Здравствуйте! У цьому відео ми продовжимо розглядати базові елементи, які використовуються для побудови фінансових моделей. Отже, після е, рухів курсору, ми, які, можна сказати, дублюють ліву клавішу миші, е, ми використовуємо праву клавішу миші. А права клавіша миші у нас використовується для виділення комірок або клітинок. Отже, базовою клавішою для виділення є клавіша Shift. Коли ми комбінуємо цю клавішу з клавішами управління курсору, ми виділяємо плюс одну клітинку вправо або не виділяємо, плюс одну клітинку вниз, або плюс одну клітинку вверх. Це доволі просто. Також з клавішою Shift плюс, приклад, клавіша Page Down, клавіша Page Down, Page Up. Працює аналогічно. Що ж буде, якщо використати Shift плюс клавішу Home? Ми виділимо всі клітинки до початку сторінки. Якщо ми використаємо клавішу Shift-End, ми виділимо всі клітинки до кінця сторінки або до останньої незаповненої комірки. Home. Яким чином ми ще можемо виділити о, цілий стовпець, наприклад? Коли ми використовуємо клавішу Shift та пробіл, ми виділяємо весь рядок. Для виділення всього стовпчику використовується Ctrl плюс пробіл. Ось. Коли ми один за одним використовуємо Ctrl пробіл і Shift пробіл, ми виділяємо абсолютно всі клітинки, які є на робочому листі. Альтернативою до цього може бути використання, використовування комбінації Ctrl плюс A.
Виділяє діапазон заповнених комірок, в якому воно знаходиться, або коли ми знаходимося на абсолютно порожній комірці, воно буде виділяти також весь лист. Це все, що стосується до базових функцій виділення комірок Microsoft Excel. Дякую за увагу.